Житомирські правоохоронці затримали росіянина, який зірвав та викинув у смітник державний прапор України. Усе це сталося у селі Довжик, поблизу з місцем, де вшановували пам'ять про загиблих у Другій світовій війні. Житомирянин, який став свідком наруги над українським прапором, викликав міліцію.
На дане повідомлення було сразу відреаговано, виїхала слідчо-оперативна група, виїхали всі додаткові сили, які працювали по охороні громадського порядку і забезпеченню безпеки дорожнього руху на території Житомирського району і обласного центру, внаслідок чого був затриманий автомобіль, в якому був уродженець Тверської області, який на даний час проживає на території обласного центру. На даний час людина затримана, проводиться перевірка. Попередня кваліфікація дій цих осіб, які зірвали державний прапор, це стаття 338 «Наруга над державною символікою».
У міліції повідомляють, такі дії караються штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, арештом до 6 місяців або позбавленням волі на строк до 3 років.